Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо про ФОП IT. А саме я розповім вам про те, яку звітність та податки має платити ФОП IT, починаючи з 2025 року. Розглянемо сьогодні другу та третю групу, адже це самі популярні групи, які обирають собі ФОП IT при роботі з своїми замовниками. Цікаво? Поїхали розбиратися. Отже, податки. Друга група не завжди популярна серед айтішників, але є винятки. Друга група платить фіксовану суму податків до 20 числа. Єдиний податок друга група платить у розмірі 20% від мінімальної заробітної плати. Також друга група зобов'язана, так само як і всі ФОПи, з січня 2025 року платити хоча б мінімальний розмір ЄСВ за себе. Розмір мінімального ЄСВ 22% від мінімальної заробітної плати. На даний момент 1760 гривень в місяць. Також не забувайте, що з січня 2025 року в нас є новий податок для ФОПів. Це військовий збір. Друга група платить фіксовану ставку єдиного податку, це 800 гривень до 20 числа. Не забувайте. Інакше будуть штрафи. Стосовно третьої групи, тут трошечки інакше. Єдиний податок вони платять 5% або ж 3% плюс ПДВ, але в основному обирають 5%. Платиться завжди з доходу за 3 місяці, тобто за квартал. Також третя група, так само як і всі ФОПи, зобов'язані платити ЄСВ за себе 22% хоча б фіксовано. І військовий збір для таких ФОПів становить 1% від доходу за 3 місяці. Тобто всього ФОП третьої групи платить 6% плюс ЄСВ за себе щомісяця.
Звітність. Група 2 подає свою декларацію один раз на рік, починаючи з січня, закінчуючи останнім числом лютого наступного року після звітного. ЄСВ у складі річної декларації у вигляді додатку 1. Третя група. Третя група подає декларацію щоквартально по принципу накопичення. Але не забувайте, що ЄСВ додаток 1 подається тільки у складі річної декларації, яка подається у січні наступного року після звітнього. Тобто ви квартал відпрацювали, ви подаєте декларацію тільки по єдиному податку. Закінчився рік, тоді тільки подаєте декларація плюс додаток з ЄСВ. Роблю акцент, що дані декларації можна подати онлайн через електронний кабінет платника податків, або Приватбанк, або хтось навіть подає через Дію. Але не забувайте, що обов'язково потрібен КЕП, тобто електронно-цифровий підпис. Які є ризики? Податківці особливо звертають увагу на валютні надходження. Звідки гроші, чи є договір, чи є інвойс. Важливо вести облік навіть у простій схемі. Це економить час і нерви при перевірках. Найзручніше працювати з бухгалтером. Він допомагає уникнути штрафів і подати все вчасно. У 2025 році для айтішників ФОП податки та звіти залишаються прогнозованими. Друга група підходить тільки для окремих випадків, а більшість айтішників працює на третій. Головне – це дисципліна, облік і правильні документи. Якщо ви хочете отримувати поради для ФОП без води, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вам необхідна консультація, мої контакти, як завжди, під цим відео. Буду радий вам допомогти. Бувайте!